Людоньки, всім привіт! До вашої уваги невеличка відеопрезентація і оголошення про продаж автомобіля Volkswagen Golf вісім в кузові Універсал. Це один з перших універсалів восьмих гольфів, які почали вироблятися в кінці двадцятого року і продаватися, їздити по дорогам Німеччини і Європи в цілому. Golf вісім було презентовано в кузові хетчбек в кінці дев'ятнадцятого, масове виробництво на початку двадцятого почалося, а саме в кузові універсал його показали, здається, в квітні дві тисячі двадцятого року і під кінець року тільки почали виробляти. Конкретно цей екземпляр у нас дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року виробництва і початок експлуатації. І сьогодні, окрім детального огляду конкретно цієї пропозиції, вона у нас на продаж іде, я ще записав і детальне порівняння двох гольфів. От мій сьомий гольф стоїть вісімнадцятого року, от восьмий гольф двадцятого року. Вони дуже схожі не тільки по кольору, а і по силовим установкам, агрегатам і частково навіть по опціям. Тому, якщо не підписані на канал, підпишіться обов'язково. Якщо підписані, поставте дзвіночок, щоб не пропустити таке детальне порівняння, яке в мене на каналі вже не вперше було. Реально багато інформації. Там ми вирішимо, чи варто міняти свій улюблений сьомий гольф на вже більш новий восьмий гольф. Сьогодні ж давайте подивимося цю пропозицію. Інформація про неї була розміщена у мене в телеграм-каналі, посилання на який є в блоці опису під відео. Перейдіть, підпишіться, щоб такі цікаві пропозиції не пропускати і бути одним з перших, хто придбає собі восьмий гольф, адже їх доволі небагато, що офіційних продавалося у нас в Україні, що вживаних, привезених з Європи, що в кузові хетчбек, що в кузові універсал, їх продається ще дуже і дуже небагато. Отже, Volkswagen Golf вісім, який стоїть перед вами, власником якого ви можете стати. Поки що він знаходиться у місті Харків, йому було проведено тут технічну і косметичну підготовку. По косметиці зроблено передній бампер. Тому, хто поцікавиться якби автомобілем, я надам інформацію щодо стану. Що там було, невеличкі пошкодження, їх виправлено, бампер повністю перефарбовано, встановлено на своє місце і, по суті, все косметично. Автомобілю проведено тільки мийка ззовні і всередині. Не проводилося ні полірування по кузову, ні хімчистка, тому що реально автомобіль приїхав дуже і дуже збережений. Що цікавого, дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року виробництво, початок їзди, під капотом два літра турбодизель потужністю сто п'ятдесят кінських сил. У восьмих гольфі бували і слабші двохлітрові, тому дуже уважні будьте. І працює цей дизель в парі з роботизованою коробкою D S G D Q триста вісімдесят один. Це робот з двома мокрими щепленнями на сім ступенів. Коробка в першу чергу допрацьована вже, нарікань на неї мінімум. По-друге, сім ступенів навіть на двохлітровому дизелі дає дуже і дуже непогану економію по витраті пального. По косметиці, повторюсь, якісь мінімальні сліди пошкоджень. Реально там якихось отаких сколів тут <laughs> немає, не знайдено. Стан по фарах також, бампер, ну у нас він відремонтований повністю, практично як новий. Колеса у нас взуті шістнадцятий діаметр, легкосплавні, оригінальні. Тут у нас гума ще літня стоїть, але у автомобіля в комплекті йде на сталевих дисках ще й зимова гума, яку вже Нагадаю, новий власник встановить і буде кататися в зимовий сезон. Далі автомобіль, як бачите, затонований позаду. У нас чорні рейлінги, у нас немає хрому на вікнах. З заводу у восьмого гольфа вже пішли спойлери отакі на задній ляді. Треба, не треба, точніше, більше на <laughs> AliExpress ходити, якби щось докуповувати. Цікаві такі, наче притоновані задні ліхтарі, наче як з якоїсь R-версії чи джі ті ай. Доволі цікаво позаду виглядає, маю сказати. Незвично попереду у нас звичайні лед фари, галогену вже не було, але це ще не ай кю Light без лінз у нас освітлення. Далі, перед-зад парктроніки у нас присутні. Автомобіль, як бачите, має камеру асистентів, вона тут пішла в базі у восьмого гольфа, тобто по асистентам, допоміжним асистентам безпеки, восьмий гольф навіть в простій комплектації від сьомого відрізняється дуже і дуже суттєво, тому і різниця по ціні така кардинальна. Ну, по-перше, автомобілі молодші, <laughs> а по-друге, вже вони більш запаковані пішли. Далі, тут у нас наліпочки Volkswagen з'явилися, раніше їх не було. Що ще цікаво, у цього автомобіля є підсвітка в обох ручках, в передніх дверях і в задніх. Реально вночі дуже і дуже прикольно. А ще покажу на фото, як оця підсвітка з дзеркала виглядає на землі. В темну пору також дуже і дуже класно. Що всередині? У нас тканинний салон. Сидіння, маю сказати, ергономічно по формі стали дещо зручніші, ніж було там в Trendline і Comfortline в сьомому гольфі. Регулювання всі механічні. Отак виглядає картка по стану, по дизайну. Склопідіймачі чотири, звісно, всі вони з доводчиками, дзеркало регулюється, електропідігрів, у нас тут центральний замочок регулюється і Ambilight підсвітка. Не тільки попереду, а у восьмого гольфа вона вже є і позаду. Будь ласка, кастомізується, дуже багато кольорів і дуже багато цікавих тем. Я вже частково демонстрував, як користуватися цим автомобілем, тому залишу посилання на відео по інструкції користування панелі приладів і панелі мультимедіа. Запускається він у нас клавішею. Тепер навіть якщо немає безключового доступу, нікуди нічого вставляти не треба. Як бачите, тут нічого більше немає. Режим паркінг, оскільки в нас робот, у нас отака пімпочка для перемикання його режимів, звикаєш, поїздиш, на перший погляд здається дико, а потім звикаєш і все стає нормально. Електронний ручник, система автохолд, у нас тут підстаканник, який регулюється під різні стакани і різні пляшки, дванадцятивольтова розеточка, тут у нас для ключів, і знову ще ж таки, ух ти, прикольний, м'якенький такий підстаканничок. Далі, підлокітничок, тут у нас цікаво, під дроти також вихід є. А тут бездротова зарядка, працює, заряджається, два роз'єми ю ес бі Type-C тут. По асистентам у нас, значить, є, тут можна повний список вивести, адаптивний круїз-контроль, смуга руху, розпізнавання знаків, розпізнавання втоми, фронтальний асистент, тобто захист від фронтального зіткнення, тут все воно налаштовується.
А ще що з асистентів цікавого є, та й по суті, мабуть, все. Кліматична установка, у нас є кондиціонер, звісно ж, у нас є автоматичний догрівач, це електронний фен, який підігріває повітря, поки ще двигун холодний. Підігрів сидінь, також важливо, він у нас присутній тут. Дві зони, о, вибачаюсь, тут у нас три зони клімат. У восьмого гольфа з'явилася опціональна третя зона. Може бути, може не бути, на це також звертайте увагу, коли розглядаєте якусь пропозицію, тому що це суттєво впливає на ціну. Бездротовий CarPlay Android Auto, будь ласка, от вони тут підключаються, все працює. Фонова підсвітка, реально величезна купа режимів, змінює характер, змінює дизайн в автомобілі. Тут позаду також заднім пасажирам все доволі круто і цікаво. Дизайн панелі міняється. Панель у восьмого гольфа тільки цифрова пішла, більше ніякого аналогу тут не буде. Отак це все змінюється. Реально Ambilight, тут кольорова схема міняє автомобіль в корні. Навігація працює. Єдине, що треба завести сюди, підключити аккаунт по eSIM, щоб воно все працювало в онлайні. Також можна буде підключити свій потім профіль, десь він тут захований, і слідкувати за автомобілем через додаток Volkswagen. Зараз він оновлюється, доналаштовується, скоро все запрацює і в Україні в тому числі. Звісно, радіо, звісно, підключення по Bluetooth, по ю ес бі, тут все запускається. Стан по автомобілю, тут все перевіряється, трішки воно повільно працює, треба автомобіль ще на оновлення буде віддати, щоб мультимедійка швидше запрацювала, але отак все виглядає доволі цікаво. дванадцять, здається, трішки більше дюймів екран, це у нас топовий, реально по вигляду велику частину торпеду займає, і також дуже недалеко він від дороги. Споглядати за інформацією з навігації чи е, з екрану в цілому якісь повідомлення стало набагато зручніше, ніж було раніше. Стан по екрану практично ідеальний, ніяких там пошкоджень, нічого такого. Тут по керуванню, по бару також панель приладів, знову ж таки, тут виводиться багато різної інформації. Рекомендую глянути відео, я окремо його спеціально записував, щоб показати, як воно працює, і ви могли зрозуміти, наскільки вона крута тепер і багатофункціональна стала. Підрульові перемикачі для коробки передач, адже тут з такою пімпочкою більше немає ручного режиму. В ді ес джі раніше треба в сторону важіль було перевести і працював ручний режим. Саме тому тут користуємося підрульовими перемикачами. Далі підігрів керма, показав, це все дуже круто налаштовано зараз тут. Запускається автоматично, на холодну сідаєш, не треба обирати, воно запам'ятовує рівень підігріву сидінь, підігріву керма і автоматично все вмикає. Виклик асистентів також дуже зручно з керма робиться, одразу ховається. Більше кнопок тут трішки стало, ніж раніше було. Це цікаво. Сигнал у нас <laughs> працює. А далі, по кліматичній установці тут також було певне зауваження. Ця штукенція, ну як було, воно і є. Ця штукенція відвалилася, і мінус в тому, що вона тут міняється повністю в зборі. Вона вже в мене приїхала, буде встановлена, тому для нового власника це не буде проблемою. Далі дзеркало з автозатемненням центральне, бічні без автозатемнення. Тут у нас сенсорна панель яка керує світлом. Далі це в нас теж сенсорне. Отаким чином працює. По керму без зауважень, в принципі, по стану все тут дуже і дуже добре. Ні потертостей, ні якихось задирів, нічого такого не знайдено. На свої майже сто шістдесят дві тисячі кілометрів автомобільчик набігав на даний час. Також стіючки, дах тут без зауважень, абсолютно ні пошкоджень, ні бруду, нічого такого не знайдено. Тут у нас підсвітка, лед присутня. Пішли, подивимося ще його позаду. Позаду, цікаво, у нас тут третя зона клімату у цього конкретного автомобіля є. Це опціональна річ, її може не бути, тому звертайте увагу, коли розглядаєте різні пропозиції. Ще два роз'єми Type-C у нас тут для зарядочки світиться, дефлектори тут у нас цілі, з цим проблем немає. Підлокітничок. Отак відкривається, підстаканники, доступ в багажник у нас також тут присутній. лед підсвітка також вгорі у нас. О, і тут також сенсорним чином вона працює. Також дах, все чистеньке, проєми, також все в адекватному стані на його пробіг. Картка. Пішли багажничок тепер. Тут камери немає, тому багажничок тут відкривається кнопкою знизу. Це звично для більшості. Штора, сіточка від вантажів, все присутнє. От у нас отвір для багажного, для довгих багажів якихось. Тут у нас пластик, дивимося по стану. У автомобіля є фаркопчик. Його ні разу не використовували, поки я його не отримав. Це вже у відео показував. Є. Далі тут у нас захований ремонтний набір, компресор і клей герметик для залатування проколів, розетка дванадцять вольт, лед підсвітка, аптечка. Тут у нас ще домкрат додатково дилер закинув. Цей автомобіль у нас має опцію подвійної підлоги. Будь ласочка, можна збільшити багажний об'єм і використовувати його набагато-набагато краще. Далі, тут у нас аварійка, стан по пластику дуже і дуже непоганий, мінімум якихось пошкоджень, таке враження, що позаду його практично і не використовували. Автомобіль у нас обов'язково вже з середини дві тисячі вісімнадцятого, вони всі один і шість, два нуль пішли з системою AdBlue. Тут все, що сажеве, що AdBlue працює без зауважень. Також права сторона отак виглядає. Дуже прикольна тканина по дизайну. Переднє сидіння для задніх пасажирів зроблені ще верхні кармани для гаджетів, для якихось речей. І тут і ізофікс кріплення для переднього сидіння, і тут два ще ізофікс кріплення. Трішки є потертості по пластику, але, повторюсь, автомобіль ніхто не готував, нічого там не гріли, як зазвичай буває, от як є. Пасажирська сторона, вона тут реально практично в ідеалі. Є такий гаманець для пасажира, для переднього. І от у нас ізофікс кріплення, що я показував позаду. Такий салончик у гольфа, реально мінімалістичний, але до нього звикаєш і вже, вже <laughs> згодом починає він подобатись. Давайте подивимося його по фарбі, що у нас тут фарбоване, що не фарбоване. Повторюсь, капот тут в дуже і дуже непоганому стані. Дивимося на цифри, під капотом там гвинти, ніхто нічого не чіпав, не регулював, ні крила, ні капот.
Споглядайте за цифрами, а я буду контролювати, щоб ви їх все ж таки бачили. Це у нас антигравій. Не лякаємося. <laughs> Тут все добре. Отака у нас невеличка подряпинка є. І де у нас було тут основне питання по цьому автомобілю? От на цьому крилі у нас, у нас, у нас, от, до шестисот, здається, мікрон було максимально, да, шістсот сорок. І сюди пішло вже менше. Тобто щось в цьому місці локально хтось десь колись зачепив. Так. По лівій стороні все зрозуміло, тільки заднє крило. Дах у нас без граду, без якихось прикольчиків. Це у нас пластик. Так, не показується задня ляда. Є, тут все добре. Так, поріжок у нас ця сторона також цифри дуже схожі до лівої. Опа, все добре. Крило переднє. Є. І стієчка. І дах паралельно. Так, все добре. Проєми у нас без зауважень. Зараз підемо ще ту сторону. Подивимося, де у нас було питання, але в Німеччині його перевіряли. Зауважень не було, не знайдено. Будь ласка, він номер. Опа, так. Так.
Так, тут, вибачаюсь, нерівний отакий поріжок. Так то все добре. Перехід у нас був по внутрішній частині отут крила. От. Тут ще навіть шістдесят, а там не дістану, бо буде дуже тоненьке місце, не можу поставити. І ця сторона також без зауважень. Те, що я говорив, під капотом, не кручено, не кручено, також не кручено. Ліва сторона не чіпали, не чіпали. З заводу не чіпали. Охолоджуюча. Останній сервіс автомобіля ще в Німеччині на ста тридцяти тисячах був. От якраз він сто шістдесят один і в нас зроблено. Через тридцять уже практично від'їздив. Причому, бачите, як автомобіль їздив другий місяць, лютий, і вже до осені він доїздив тридцять тисяч від того часу. Ну, це автомобіль з лізингу. Та що так довго, бачок новий тут вже встановлено. Так, тут у нас все чистенько, без жиру. По двигуну нова кришка по дизайну, більш нова і більш така легенька. Хоча теж є шумоізоляція. Тут все чистенько, ні підтікань, нічого абсолютно такого не виявлено. Більш, більший шумозахист для форсунок, більша турбіна, більший патрубок, як бачите, і там все, все, все чистенько. Тут без зауважень, тепер вже можна кататися. Ролики ГРМ замінено. Отакий гольфік, дуже цікавий, на мою думку. Я на ньому встиг вже наїздити і з прицепом поїздив, і поки покатався його на сервіс, повозив на різного роду підготовку. Сподобався мені цей автомобіль, що от по опціональному наповненню, по суті, є все, що тобі треба, що технічно доволі таки динамічний з цим двигуном він на передньому приводі. І додалося цікавих цяцьок у вигляді тієї ж Ambilight підсвітки, яка реально, ну, змінює якби сприйняття автомобіля, і він стає набагато цікавішим. Автомобіль розмитнено, є сертифікат відповідності, автомобіль в найближчі дні переміститься до міста Київ, де його можна оглянути і за бажання знову ж таки придбати. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під відео. Ну і всі деталі по автомобілю, технічний опис, детальні фото, ціна, також все буде внизу, як завжди, або в телеграм-каналі. Переходьте і підписуйтесь. До нових зустрічей!